Мріяти та отримувати, вірити та діяти, помічати і не залишатися байдужим, шукати та знаходити. Це християнське телебачення сьогодні.
Християнські засоби масової інформації – це такий, знаєте собі, острівець свободи, це те місце, де можна ковтнути свіжого повітря. Та інформація, яку вони подають споживачеві, подають суспільству, вона має світло в кінці тунелю, вона має надію. Це дуже важливо для людей, які живуть в наш час.
Телеканал «Надія» готує власний продукт. Цей контент, ці програми, вони несуть позитив, вони саме несуть надію. Дуже добре, що телеканал «Надія», він продюсує, знімає власні дитячі програми. На сьогодні це дуже затребувано на українському телебаченні.
Сьогодні християнський телеканал «Надія» – це потужний ресурс, що дарує радість та надію, пропонуючи найкраще своїм глядачам. Ранок надії – щоденний погляд на події дня через духовну призму. Успішні люди про християнські цінності у програмі «Інша сторона». Малюваки перенесуть малюків у світ мандрівок, дружби і творчості. Програма «Удивительные факти» – це відповіді на складні запитання. Діагноз здоров'я. Корисні поради вашому здоров'ю. Помолитесь за меня. Програма для тих, кому потрібна молитовна підтримка. Як правильно виховувати своїх малюків, підкаже «Детонація». Гарячі теми піднімають самі телеглядачі у програмі нового формату «Модная книга». Чекати чи діяти? Правда чи брехня? Газ чи тормоз? З'ясуємо у програмі «Настав час».
В радянські часи можна було собі тільки щось уявляти, базуючись на пророцтвах, що повинно бути проповідано Євангелія. Як воно буде, ми не знали. Але думати про те, що на телеканалах чи по радіо буде звучати вістка про Бога, взагалі навіть не можна собі було уявити. Це всім відомо, що Хрущов сказав, що він останнього віруючого покаже по телебаченню. Хрущова вже давно немає, а віруючих показують по телебаченню і гарні служіння. Я можу багато прикладів привести, коли люди дійсно ось чули, бачили, зупинялись, молились, а перше сім'я було посіяно якраз через телебачення. Я маю десь в себе 20, а може більше християнських телеканалів різних, на різних мовах. Телеканал «Надія», я можу сказати, що серед християнських каналів на рускомовних, українськомовних один з найкращих телеканалів.
Тому що там немає пустоти, немає цього легкості такої, а йдуть серйозні виховні програми, чи то для дітей, чи то для дорослих, чи то для богословів, чи то для простих рядових членів. Просто професіонально, гарно ведеться. Хай Бог благословить.
Розуміти та підтримувати, слухати і чути, розвиватися і завжди рухатися уперед, любити та ділитися, змінювати та покращувати. Це телеканал «Надія» сьогодні. Християнське телебачення, яке варто дивитись.